Ой, єбать, я так і знав, я так і знав, чувак. Та. Коротше, роздача абсолютно мега ідіотська. Зараз розповім вам. 6 max steal, raise йде з середньої позиції, друга позиція. Hijack, скоріш за все, hijack. Button call, я на маленькому блайнді граю squeeze з рукою король дама suited. Squeeze граю. Чел, який рейзив, я його трошки покриваю. Call. Це з баунтями роздача, всі діла. Він call. Відкривається дошка. Туз, дама і щось маленьке, типу п'ятірка, щось невисоке зовсім. Я ставлю, оскільки SPR дуже низький, тобто там співвідношення стеку до банку доволі, доволі маленьке, я сильно не переймаюся, ставлю вообще 1/10 флоп. Там call прилітає, turn приходить ще один туз. І мені, щоб дійти до all-in у маленькими ставками, не треба там сильно перейматися. Я ставлю третину. І він мені min-raise. Швидко. А у мене король дама. Туз, туз, дама 5. З flush draw. Я думаю, такий, блін, ну треба, типу, в теорії, якщо людина дисциплінована, треба викидати. Якщо людина не дисциплінована, а я трошки в тільті, і в мене так прям от я прям от цієї миті я прям такий, блін, це шматок лайна, це не розіграш, це шматок коров'ього лайна. Думаю, ладно, на тобі re-raise туди. Він мені ще re-raise, я push. А, SPR був де біля двох, біля двох, біля двох, щось таке. Push. Я такий, all right, поїхали. Що він мені показує? Знаєте, що він мені показує? Ви думаєте, о, туз дав, ні, flush draw, ні, там туза, ні, туз валета, ні, ні, він показує. Він мені показує дві шістки. Я виграю. Як не дивно.